Чуєш, як пахне? Це пахне статусом і німецькою якістю. Механізм – це серце в електрофурнітурі. Навіть в руці я відчуваю цю міць. Забезпечує чітке спрацювання вимикача при натисканні на клавішу. В руках у мене автоматичні клеми, але поїхали далі. А, і в кінці цікава деталь. Німецький виробник запевняє, що пластик стійкий до ударів. Упс! Все добре. Лайкати не буду, а вогник залишу. Jung – це той бренд, який містить у собі максимальну кількість функціоналу в електрофурнітурі. Вимикачі, розетки, димери, ю ес бі-розетки, ка ен ікс-системи, Jung Home – це майбутнє, в якому зараз живеш саме ти. Матеріал – дюропласт, метал, скло. У мене, до речі, метал. Холодний, як серце твого екса. Le Corbusier – неймовірна палітра кольорів. Також Jung подбав про тих, для кого розмір має значення. І цікавий момент – прихований монтаж, щоб ніде і нічого не випирало. Я знаю, що і ти пахнеш статусом. Підписуйся і зберігай це відео, щоб ми з тобою побачились знову.